Продовжується ситуація з допомогою України від Сполучених Штатів, шістдесят один мільярд доларів. Як відомо, вони поки що зависли. Так ось, видання The Hill опублікувало статтю, де стверджується, що буквально декілька днів назад в Вашингтон приїхала велика делегація європейських політиків з шести країн, десь приблизно так, які мали кулуарні зустрічі з демократами і з республіканцями, і вони відверто кажуть про те, що якщо Сполучені Штати не дадуть допомогу Україні, не будуть допомагати Україні, то Сполучені Штати в ймовірній майбутній війні протистоянні з Китаєм можуть не розраховувати на допомогу Європи. Як відомо, Євросоюз один з найбільших, тобто не один, а найбільший економічний партнер Китаю. І, звичайно, якщо американці хочуть е, серйозно створити проблеми Китаю, тут без європейців не обійтися. Так що таке от, така от приємна, можливо, новина. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу.